Перед завершенням будь-якого дійства українці завжди щиро одне одному дякують. Тому, найперше від імені всіх тут присутніх гостей, які зібрались на це свято, ми хочемо подякувати нашим чудовим молодятам, подякувати їм за те, що вони насмілилися ступити такий відповідальний життєвий крок. Подякувати за їхні щирі емоції, які ми сьогодні демонстрували нам тут присутнім, і які вони будуть проявляти одне до одного все своє життя. Подякувати також, ми їм хочемо за те, що вони запросили всіх нас, щоб ми разом з ними розділили цю радість величезного щастя. Також вже не вперше, але далеко не востаннє, ми хочемо подякувати вам, дорогі батьки. Ми знаємо, що в силу об'єктивних обставин батько нареченого сьогодні не зміг бути присутнім на цьому святі, але я думаю, що він щиро радіє, що він, напевно, вже сьогодні не раз телефонував, вітав. За його також любов, йому також нехай там відгукнеться наша вдячність. Він напевно десь перегляне ваше зімейне відео, йому буде приємно, що ми сьогодні йому шлемо слова вдячності. Також батьку нареченої, також дорогим матерям, які ще з самого дитинства наших молодян з материнським молоком передавали. Своїм дітям, всю любов, всю свою мудрість, всі свої щирі почуття. Спасибі вам, матусю, за те, що зростили. Спасибі вам, татусю, за те, що навчили. Спасибі за ласку і збудоване свято, і за весілля чудове і багате, Спасибі, матусю, за ночі безсонні. Спасибі татусю за мудрість буття. Без вас наші рідні, не було б ні сонця, ні радості, ні щастя, не було б і життя. Завжди повертайтесь до рідного батьківського порогу. Пам'ятайте, що завжди вас там чекатиме ваша любаненька, завжди вас там чекатиме ваш дорогий батько. Куди в житті вас не занесли ваші життєві дороги, з вами поруч і тими, завжди люблячи материнське серце. Які в житті вас не спіткали перешкоди, ви завжди зможете опертись на мужні батьківські плеча. Любіть своїх батьків, завдяки їм є, ви на цьому світі, є сьогоднішнє свято. І найбільшою вдячністю зараз для них буде. Тільки ваш ніжний дитячий поцілунок на ваші теплі обійми. Зробіть це для своїх рідних. Також цей вечір ми хочемо подякувати тим людям, які поряд з нашими молодятами виростали. Ділилися секретами, допомагали. Ми знаємо, що в нашого нареченого є брат Богдан та брат Іван. Ми знаємо, що в нашої нареченої є сестричка Катерина. Чуєте нас, дорогі братики, сестричку? підходьте до молодят, обнімайте їх, цілуйте. Вони вас також дуже люблять та поважають. можна? Можна? цей вечір ми хочемо подякувати, напевне, най... найщасливішим людям, адже насправді велике щастя в житті кожної людини. Якщо Бог дає здоров'я, привітати з ним весілля своїх онуків. Тому за найщиріші молитви, за наймудріші поради життєві, ми хочемо подякувати бабусі нашої нареченої Пересковії. Також в нашого нареченого є бабуся Ганна, дід Микола. Можливо, бабусі ще тут є присутні, чи вже немає, є? Підходьте, якщо бабусі не можуть, можливо, молодята підійдіть до бабусі, а є бабусі. Цілуйте їхні сиві скроні. Ось аплодуйте так, бабусі цього заслуговують. Друзі, ви знаєте цей вечір. Хочеться згадати кожного, хто приклав руку допомоги плеча підтримки в організації та проведенні цього свята. Найперше за добре несення служби варто подякувати сьогодні, нашому дружбі та дружечці. Поплодуйте їм. цей невеликий шлях пройдено, але насправді прийшло багато років від того моменту, коли ще маленьких наших молодят брали на руки і несли до Божого храму їхні хресні батьки. А зараз вже молодята зовсім дорослі, але хресним батькам ми цей вечір висловлюємо слова подяки і ці гучні оплески. наше свято увіковічнилося, щоб молодята змогли в будь-який момент свого життя ще раз згадати, ще раз серцем пережити цей день. Працювала професійна команда відеографів та були хлопці-фотографи. Давайте ми їм також поаплодуємо за їхню працю. Також варто подякувати прекрасному ресторану Бистриця та всьому обслуговуючому персоналу за смачні страви за комфортне перебування. Давайте їм гучно поаплодуємо. Щоб ваше свято було веселішим. Щоб ваше свято було з чудовою українською піснею. Для вас сьогодні працював музично розважальний гурт файно. Жодне свято не буде таким чудовим і веселим, якщо б на це свято не завітали найкращі, найактивніші, найвеселіші. Наші дорогі гості! І також варто подякувати тим людям. Завдяки яким без перебільшення це свято могло би не бути, якщо б за сотні кілометрів від нас своїми мужніми грудьми нас не затішали найсильніші воїни нашої нейки України. Давайте ми їм так поплодимо, щоб вони почули це в окопах. Ви за нашою чудовою традиції давайте для наших молодят, для батьків, для всієї, їхньої близької та далекої родини та для всієї України ми з вами заспіваємо многії та благі літа. Много літа, много літа, Много літа. Многая... I'm Що ж, давайте гарно поаплодуємо всім вам, друзі. Ми дякуємо за це чудове свято. І знаєте, що після весілля наступна найбільша здибанка всієї родини це на хрестинах. Тому, друзі, ми не говоримо вам до побачення. Ми говоримо до зустрічі на христинах.